І так, сьогодні на Odessa Unlimited Summer приймають участь команди Динамо Старс, спортивний клуб Динамо Дайвер, команда Family, благодійна організація Сім'я, команда Аврора, спортивний клуб Unlimited, команда Міні, спортивний клуб Unlimited, команда Гюрза, спортивний клуб Квінс, команда Тайм, спортивний клуб Unlimited, команда Фенікс, вища школа черлідингу і команда Пандора, спортивний клуб Квінс. І ще нагадую, у нас є команда Гюрза і команда Гюрза, спортивний клуб Квінс, команда Аврора, спортивний клуб Unlimited і команда Тайм. Ще нагадую. І також сьогодні оцінювати пляжний черлідинг будуть судді Всеукраїнської федерації черлідингу. Давидова Юлія, суддя першої категорії Всеукраїнської федерації, ваші оплески, керівник спортивного клубу Unlimited. Наталія Мандажи, головний тренер Одеської обласної федерації, керівник спортивного клубу Динамо Дайвер. І також суддя вищої категорії, голова суддівської колегії Всеукраїнської федерації Граді Денис. І я нагадую, що сьогодні змагання проходять під егідою Extreme Beach Games. І проходять вони за допомогою фізкультурно-спортивного товариства «Спартак», комунального об'єднання фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», Ukrainian Club of Moncton. Нас підтримують за кордону. Величезна подяка. І також у нас є особисті такі, які нас підтримують, такі дуже, дуже смачні спонсори. Дуже смачні спонсори. Про них ми будемо вам розмовляти окремо і на протязі всіх наших змагань. Дякую всім, що зібралися, і ми починаємо за декілька хвилин. Прохання наших учасників підготуватися. І згідно нашого стартового протоколу, ми за 2 хвилини починаємо змагання. Під ваші оплески!